Сьогодні поговоримо про синдром деперсоналізації дереалізації або розлад деперсоналізації дереалізації. Це один із клінічних варіантів дисоціативних розладів. З вами лікар-психіатр клініки Петра і Павла Олена Новохатська. Цей стан об'єднує синдром дереалізації, коли людина сприймає навколишній світ нечітко та відсторонено, та синдром деперсоналізації, коли людина частково або повністю перестає відчувати себе. Знижується тактильна чутливість і в цілому людина сприймає своє тіло як чуже. Симптоми. Почуття відчуженості, неприродності, підробленості власних рухів, вчинків і мислення. Відчуття, що людина не живе своїм життям, а ніби спостерігає за ним збоку. Аж до описів «живу як у акваріумі» або під скляним ковпаком, як за склом, життя проходить повз мене, я його не відчуваю. Відчуття власної зміненості, інакшості, відмінності від себе колишнього, справжнього. Відчуття неналежності самому собі, нездатності керувати своїм тілом, своїм життям, своїми почуттями та емоціями. Відчуття зміненості, незвичайності, відстороненості, нереальності навколишнього світу. Відчуття, що людина живе як у тумані або уві сні, або як ніби навколо неї знімається кіно, або розгортається якась казка чи театральна вистава, і вона бере участь у цьому ніби збоку. Часто при цьому сприйняття світу забарвлене в депресивний тон. Світ може здаватися людині похмурим, сірим, безрадісним, нудним або ворожим, ніби все втратили яскраві фарби, кольори, запахи. Відчуття себе окремо від свого тіла, поза тілом або нездатність керування окремими частинами тіла – руки, ноги, голова. Симптоми деперсоналізації та дереалізації можуть бути присутні при таких психічних розладах, як панічні атаки, фобії, посттравматичний стресовий розлад, депресія, шизофренія або неврологічних хворобах, судоми, пухлина головного мозку, постконтузійний синдром, мігрені, хвороба Меньєра та інші. Вони можуть виникати і як реакція на стрес або психічну травму, також трапляються в людей з алкогольною або наркотичною залежністю. Якщо людина відмічає в себе симптоми дереалізації та деперсоналізації, слід звернутися за допомогою до спеціаліста для проведення обстеження та лікування. Звертайтеся, ми обов'язково допоможемо.